Добрий день, мої любі дітки! У нас сьогодні незвичайне, захоплююче, сповнене пригод заняття. Відгадайте загадку. Океан бездонний, океан без країв, темний і незвичний. В ньому живе сонце, зорі та комети, є люди і навіть планети. Правильно, це космос. Ми продовжуємо вивчати космос. І сьогодні поговоримо про дослідження та дослідників космосу. Адже сьогодні, 12 квітня, відзначається Всесвітній день авіації та космонавтики. Ви знаєте, що здавна люди мріяли піднятися в небо і мріяли літати. Спочатку люди це робили на повітряних кулях, дирижаблях. Але людина мріяла про польоти до зірок та інших планет. Людина дивилася на небо і думала, а хто там? Вона мріяла про космічний простір. Щоб здійснити мрію людини, необхідно було багато працювати, вивчати різні науки, робити винаходи літальних апаратів, які б помогли вийти в космос. Першою живою істотою, яка полетіла в космос, була собака, а не людина. Тому що треба було перевірити безпеку польотів, дізнатися дії космічних явищ на живі істоти. Собак довго тренували, одягали скафандри. Це була білка, стрілка та лайка. Космічні кораблі облітали навколо Землі та поверталися на Землю. Робота вчених тривала, і вони винайшли потужні ракети, які доставляли кораблі у космос. Як називається місце, звідки здійснюється запуск ракет та кораблів у космос? Так, космодром. З космодрому Байконур стартував космічний корабель «Супутник Восток». Його пілотував Юрій Гагарін. Він був першою людиною, яка піднялась у космос і облетіла навколо Землі. А першим космонавтом Незалежної України був Леонід Каденюк. Саме 12 квітня був здійснений перший політ людини в космос. Як ви вважаєте, яким має бути космонавт?
Так, сильним, міцним, сміливим, витривалим та дружнім. Допомагати та підтримувати одне одного. Давайте з вами уявімо себе космонавтами. Ви готові? Приготувались. 5, 4, 3, 2, 1, пуск! Наша ракета піднялась на потрібну висоту. Ми маємо унікальну можливість подивитись в ілюмінатор і побачити космічний простір. Спостерігаємо за космічними об'єктами та тілами. Пропоную на згадку про нашу подорож створити свою ракету. Отже, починаємо. Для роботи нам знадобиться темний картон, чорний або фіолетовий, кольоровий папір, прямокутник для ракети потрібен, потім шматочок червоного паперу, квадрат, коло і смужка жовтенька, і зірочки. Бачите, я заздалегідь їх приготувала. Клей, ножиці і серветка. Починаємо з прямокутника. Змащуємо його клеєм, а з одного кінця залишаємо тоненьку смужку сухим папір. Приклали, беремо квадрат, складаємо навпіл, в нас виходить трикутник і розрізаємо по згину. Будьте обережні з ножицями. В нас вийде два трикутники. Беремо трикутничок і ще раз навпіл кінчики складаємо, бачите? І в нас знову вийшов трикутник, і ми по лінії згину ще раз розрізаємо. Отримали два однакові трикутники. Тепер все це приклеюємо. Беремо жовтеньку смужку, це в нас будуть ілюмінатори, вони круглої форми. Дивіться, як я складаю до серединки один краєчок і інший. І вирізаємо три кружечки. Намагайтесь ножицями вирізати гарної форми.
Тепер червоний прямокутник. Діти, це в нас буде вогонь, так, який підіймається, коли ракета взлітає. Нам потрібно, дивіться, як я роблю, нарізати смужки, але не до кінця. Вони тримаються на тоненькій смужці паперу. Бачите, червоні смужки прикладаєте до ракети, щоб воно підходило за розміром. Щоб наш вогонь такий був більш реальний, ножицями дуже обережно, вам батьки допоможуть зробити такі хвилясті лінії. Підіймайте ту суху нашу частинку паперу, що ми залишали, прикладайте вогонь і намащуйте клеєм. І все. Ми з вами зробили вогонь для ракети. Що ми з вами бачимо в космосі? Сонечко. Так, в мене воно помаранчеве, можете зробити жовтеньке. Тепер черга зірочок. В мене вони червоні та жовті. Ви можете обрати будь-який колір. Вони можуть бути білі, блакитні, на ваш розсуд. Ось така ракета в космосі вийшла в мене. Дуже хочу побачити на ваші ракети. До зустрічі, діти!